Танін день на 100 FM.
Друзі, до вас в ефір повернулася знову я, Таня Сухарєва, і не сама, а з прекрасною гостею на програму «Танін день» завітала Людмила Богуш, яка є провідною експерткою з питань по тайм-менеджменту, а також засновниця компанії «BogushTime». Вітаю!
Вітаю всіх, дуже приємно тут бути з вами, з моїми друзями.
Ой, клас! Людмила, ви не перший раз в Чернівцях. З якою темою ви завітали цього разу?
Цього разу я розповідала про те, як бути сильнішим за обставини. І назва теми була така «Fight back». Українською мовою це «давати відсіч».
Ну, зараз це потрібно, бо зараз такий час, якраз треба не підкорюватись цим обставинам, а бути сильнішими.
Точно, і це те, про що я розповідала, тому що якщо ми будемо чогось чекати, ми нічого не отримаємо. І не чого ми дочекаємося? Не того, що ми хочемо, то треба брати бика за роги і пішли в бой.
Так, бо час іде, війна не перший рік, на жаль, іде. Тому треба не чекати, коли вона закінчиться, а саме жити і в цих обставинах підлаштовуватись, правильно?
Так і не просто підлаштовуватися, а перемагати. Тому що є речі, які не залежать від війни. Тобто потрібно про своє здоров'я піклуватися. Причому тут війна, так?
Так, звісно.
Потрібно піклуватися про своїх рідних. Причому тут війна? Навіть навпаки, потрібно більше. Потрібно піклуватися про свій розвиток, а гроші країні заробляти, собі, країні, рідним.
Так, <laughs> звісно, згодна з вами. Дякую за відповідь. Ще таке загальне питання. Чому важливо вчитися керувати часом і як після цього зміниться життя людей, коли вони почнуть це робити?
Та тому що керування часом – це ж керування життям. І люди часто думають, що це якісь розклади. Ні, це про те, що ти робиш. Що ти робиш, як ти це робиш. Бо керування часом – це те, як ти впливаєш на оточення, не тільки на перелік своїх задач, а на те, що ти робиш з іншими людьми. Тому що керівник, він вимагає від інших людей, щоб вони робили свій продукт і приносили користь компанії, бо компанія приносить користь країні і користувачам і так далі.
Так.
Тобто керувати часом – це означає добиватися. Добиватися того, щоб життя було таким, як ти хочеш.
У мене тоді питання, ваш шлях. Ви ж не завжди були дуже обізнані в цій темі. Як ви до цього прийшли і як ваше життя змінилося після теми, коли ви почали дуже бути прям експертом в тайм-менеджменті?
Я за фахом психолог.
О, клас.
Так, я прям психологиня, прямо з освітою. І мені завжди, я хотіла допомагати людям, ну тому що чого ж я пішла. Але мені не вистачало розмаху, масштабу. І коли я попала сама на тренінг по тайм-менеджменту, я зрозуміла, ось воно, оце те, що я можу робити. Тому що ти людина тут ніяк не Не кривдиш, да, ти не кажеш, ти не так робиш. Ти кажеш, дивись, давай зробиш ось так, ось так і ось так. Це перше. По-друге, якщо людина керує часом, людина досягає. А як я пишаюся своїми студентами. Наприклад, сьогодні я казала про Андрія Здесенка, який власник торгівельної марки «Фрекен Бок». Покажіть мені жінку, яка не знає це. Але ж Андрій до мене прийшов, він був найманим керівником в іншій корпорації. А зараз він власник величезної корпорації. І я пишаюсь. Андре Тан, якого багато хто знає, так само приходив до мене, він був просто кравцем. Він у мене на навчанні, він створив цю свою імперію. Тобто в мене багато людей, якими я пишаюсь, і це мене просто надихає.
Клас, вау. Ну, після цього, то, що ви розповіли, одразу хочеться запитати, я бачила в стрічці в Instagram, що у вас 11 листопада стартував новий потік тренінгу по тайм-менеджменту.
Так.
Можете детальніше розповісти про це загалом, що це таке, що отримує людина, коли приходить?
Людина налаштовує свій тайм-менеджмент. Тобто я же тренерка, це означає, що я вам не розповідаю, а я вам кажу, а ви робите. І люди 21 день працюють над своїм тайм-менеджментом. Вони кожен день планують, виконують, звітуються. Ми коригуємо, планує, виконує, звітується. Тобто виходить так, що людина не вивчає, а людина робить. Бо тайм-менеджмент не потрібно вивчати, його просто потрібно впроваджувати. А ми супроводжуємо. Це як навчання керування автівкою. Да? Поряд інструктор, а ти крутиш.
Практика одразу.
Можна книжку читати скільки завгодно, але ж ти не змієш, не навчишся їздити. І тут так само.
Угу.
Людина просто це робить, а ми її супроводжуємо.
Клас. Ще таке актуальне, мені здається, питання стосовно стресу. Зараз всі наші люди живуть в стресі. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій.
Так.
Чи може тайм-менеджмент допомогти зменшити цей стрес?
Ще як? Тому що стрес від чого? Від того, що я не знаю. Я не знаю, що буде. І від того стрес. Я не знаю, коли закінчиться війна, що буде, там, прилетять сьогодні, не прилетять. Я ж в Києві живу, да? Вони прилетять чи не прилетять?
Угу.
Сьогодні я з мамою розмовляла, вона каже, у нас сьогодні була спокійна ніч, що це таке? Да? То ми не знаємо. А от тайм-менеджмент, він каже тобі, ти знаєш, бо це я планую. Я вирішую, що я, наприклад, там, о 8 годині ранку я там щось зроблю. Це я вирішила і, да, може, шахед і перелетить, але я все одно вирішую. І от, знаєте, Таня, дуже важкий стан, це стан може бути. Це коли людина не вирішує так чи ні, а залежить від чого. То я всім кажу, вирішуй. Не вийде, то не вийде. Ти просто вирішуй, ти собі скажи, так, і йди туди. Шахед прилетить, ну прилетить. Це як моя мама мені каже, город копати. Я говорю, ну, а вдруг от навесні, а вдруг шахед, а траля-ля. Я говорю, мама, а якщо шахеда не буде, а ти город не скопала?
Угу. Ну, да.
І вона каже, ні, піду копати. <laughs>
<laughs> Ну, і я так розумію, що коли зайнятий чимось, немає вільного часу накручувати себе і думати про щось погане.
Точно. Так. Я була в Мукачеві, і власник мукачевського ресторану «Порядний Газда», да, він сказав, що не треба займатися політикою по телеграму, займатися своєю роботою. І тоді в тебе буде все добре, тому що да, там політика, а тут ти робиш, якусь користь приносиш. І мені дуже сподобалася ця ідея. Але ж потрібно користь приносити в першу чергу собі. Займатися спортом потрібно? Потрібно. Знаєте, як я кажу, яка зараз найважливіша якість у українця повинна бути? Що він повинен вміти? От як ви думаєте, Тань?
Якраз таки пристосовуватися до обставин, які зараз є.
Ні, ні.
Жити.
Українцям зараз потрібно швидко бігати. <laughs>
<laughs> Так.
Ну, якщо чесно.
Так.
Да, бо моя невістка, вона працює в Охматдиті. Вона лікарка.
Угу. Угу.
Вона ту ракету бачила. Вона від неї бігла, розумієте?
Угу.
Вона вибігла в коридор від цієї ракети. Тобто швидко бігати – це дуже потрібно. Валізи в руки, я ще кішку з собою беру і побігла з 11-го поверху вниз.
Ну, так, я з Харкова, тому також трошечки розумію, <laughs> про що ви говорите.
Все. Ну так. Щоби не залежати, ми всі повинні зараз турбуватися про свій фізичний стан, тому що, щоб рятувальники не працювали занадто.
Угу.
Моя мама, вона живе в такому місці, їх дуже часто бомблять, і коли починається тривога, моїй мамі 80 з чимось там років, не буду казати, молода.
Да.
І вона каже, коли тривога починається, я вдягаюся і завертаюся в ковдру. Я говорю, чому? А вона каже, а щоб якщо щось сталося, мене було легко виносити. Тобто вона турбується про людей, яким потрібно буде про неї потім піклуватися.
Ого.
Ну, це ж відповідальність. Я не кажу, що всім потрібно завертатися в ковдри.
Так, звісно.
Це просто дивитися, що ваш фізичний стан – це те, що від вас повністю залежить. Повністю залежить спорт, харчування і так далі. Але якщо ти в гарному стані, то ти допомагаєш людям, які навколо тебе.
Так, і знову ж таки, не жити прямо от зараз, а трішки зараз і думати наперед, що, ну, придумувати собі плани дії при різних обставинах.
Так і є. Обов'язково, тому що коли почалась війна, я прочитала книжку Віктора Франкла «Скажи життю так». І він же сам був в Аушвіці, і він сказав, що першими померли ті, хто був не згоден, що з ними це сталося, другими померли ті, хто вирішили, що це назавжди, і тільки ті, хто бажав дочекатися звільнення, вони вижили. Хто їм гарантував? Ніхто. Вони самі собі. І так само ми знаємо, що війна закінчиться. Ми знаємо це.
Так.
Ми знаємо, що нам потрібно приходити в це майбутнє і бути до нього готовими. Навченими, сильними, готовими, щасливими. Ну, хлопці, вони за що воюють? Щоб ми не вмирали, да, вони ж хочуть, щоб ми жили це життя і будували цю країну.
Так, да, звісно.
Дякую. Ну і наостанок хотіла задати питання вам стосовно нас слухають різні слухачі.
Так.
Хтось більш знайомий з темою тайм-менеджменту, хтось ні, хтось зараз послухає наше з вами інтерв'ю, скаже: о, точно, от тепер хочу почати це вивчати. І дайте корисні, практичні поради, з чого почати загалом знайомитися з цією темою.
Перше, потрібно зрозуміти, що час, його потрібно рахувати так само, як ми рахуємо гроші. Все. Тобто ми починаємо рахувати час. Тобто потрібно взяти аркуш паперу, ручку і записувати ті задачі, які ти починаєш робити. От я з вами розмовляю, записала Таня, 13:30. Потім переходжу до телебачення 14, пишу там. І от як тільки щось починаю, записую скільки. І тоді можна буде подивитися, що ти робиш, скільки часу займає, і тоді можна буде побачити, що можна було не робити.
Не робити. Угу.
Так, бо ми втрачаємо час тоді, коли ми не знаємо, куди він йде. А коли ми знаємо, тоді ми можемо обирати. Всі розумні, всі розумні.
Да, розумію, дякую вам за відповідь, дякую за те, що ви завітали на програму «Танін день». Друзі, нагадаю, що у нас в гостях була Людмила Богуш, яка є провідною експерткою з питань по тайм-менеджменту. Друзі, дякую вам за увагу і завершую програму «Танін день». Бажаю вам гарних вихідних і до понеділка.